Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як системи управління електронними документами. Сучасні системи управління електронними документами – це особливі інформаційні структури, які контролюють всі процеси, пов'язані з управлінням електронним документообігом на підприємстві. Структурною одиницею тут виступає найважливіший носій юридично значимої інформації – електронний документ. Електронний документ – це документ, інформація в якому зафіксована у вигляді електронних даних, включаючи обов'язкові реквізити документа. Система електронного документообігу – це організаційно-технічна система, що забезпечує процес створення, управління доступом і розповсюдження електронних документів в комп'ютерних мережах, а також контроль над потоком документів в організації. <clears throat> До програмного забезпечення можна віднести систему електронного документообігу, систему управління інформацією та систему управління вмістом. Системи управління інформацією або портали забезпечують агрегацію інформації, управління інформацією і її доставку через інтернет. За допомогою порталів забезпечується також доступ до додатків через стандартний веб-навігатор. Системи управління вмістом забезпечують створення вмісту на рівні об'єктів для їх подальшого багаторазового використання. В таких системах інформація доступна у вигляді документів, а у вигляді об'єктів меншого розміру, що полегшує обмін інформацією між додатками. Наприклад, управління веб-вмістом вимагає наявності можливості управління об'єктами різного вмісту, які можуть бути включені в веб-презентацію. Основні принципи організації електронного документообігу. Одноразова реєстрація документа, тобто можливість паралельного використання різних операцій з метою скорочення часу руху документів і підвищення оперативності їх виконання. Ефективно організована система пошуку документа, безперервність руху документа, єдина база документної інформації для централізованого зберігання документів і виключення можливості дублювання документів, розвинена система звітності, що дозволяє контролювати рух документа в процесі документообігу. Головні функції систем управління електронними документами – це накопичення та зберігання, створення найбільш ефективних систем пошуку необхідних даних, максимальний рівень захисту всієї наявної в структурі інформації, ефективна маршрутизація інформації, колективна робота над документами.
Схема класифікації систем електронного документообігу. Це у нас можуть бути системи, орієнтовані на бізнес-процеси, корпоративні, системи управління зображеннями, системи управління протоколами робіт, системи управління виведенням. Складові частини системи управління електронними документами. Це система керування документами, система автоматизації діловодства, архіви документів, системи створення документів і системи обробки документів, системи керування вартістю збереження документів, системи маршрутизації документів. Класифікація систем управління електронними документами за країною-виробником, за ти- ти- титульним функціоналом, тобто системи картотеки, електронні архіви, системи і програми, створені для отримання максимально необхідної і вигідної інформації для довгострокового існування і роботи організації. За функціональністю структурних елементів: введення інформації, реєстрація, ідентифікація та розпізнавання, колективний доступ до баз даних, аналіз, розширений пошук, введення і виведення інформації тощо. Приклади систем електронного документообігу в Україні. І приклади назви їхні та покликання на них ви можете зараз побачити на екранах своїх. Вашим домашнім завданням буде підготувати презентацію на тему системи електронного документообігу на ринку України та оформити згідно двох вимог. Перша вимога – це створити презентацію на п'ять-сім слайдів, не більше. Друга вимога – це опрацювати інформацію про щонайменше дві системи електронного документообігу. Для прикладу, ви можете взяти дві системи, які подібні, та порівняти їх функціонал. І все. Презентацію потім прикріпіть до дистанційного завдання в електронному щоденнику. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!